Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас приїхали костюмчики. Давненько я не призивав. Давайте спробуємо щось призивати. Не знаю, хто мені тут потрібен. У мене є Віка мультяшна і є Елканін. Ну, був, бо я його качав, качав, качав і поміняв на Пантеру. Ну що ж, ну Кагана можна було б, щоб івенти проходити було простіше. Не знаю, Мар'яна мені потрібна. Ось Мар'яшка потрібна, це точно. Ну, давайте спробуємо. Є там вісім в нас призивчиків. Не знаю, хто буде. Ну, звісно, починаємо з Джуна. Але маленького. <laughs> Майже Джун. Так, поїхали. Мультяшки, звісно, круті, але качати їх довго. Багато ресурсів потрібно. Рігард новенький з'явився, не відмовився б. Рігардом граю, тому Рігарда було б чудово піймати. Або Кіпріота. Ну, не Валенка. Можна навіть трієчку Каріла, тому що на івенти він добре заходить. Але бачу, що щось нічого не хочуть давати. Одні трійки, одні трійки ще й не потрібні. Цих я взагалі ніколи не качав і не грав ними. Ні Валіном, ні Резчиком, ні Кейлані. Всі такі трієчки, які я взагалі не використовую, у мене їх немає навіть прокачаних. Ну, і якось так. Наш гар, ну дивіться, скільки. Вісім трійок буде чи ні? Оце призиви. Просто мрія. Брієна. Теж немає прокачаної Брієни навіть. Всі випали трійки, яких прокачаних в мене немає. Які мені взагалі не потрібні. Ну, Брієна, можливо, на якийсь <laughs> Тайрум. Тайрум є, але він не мультяшний. Давайте дивимося, що у нас. Ну, магічна куля. Якось так. вісім трійок, ну це просто супер призив. <laughs> Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що вам випало. Сподіваюсь, у вас призиви краще. Всім до побачення. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео.